Тен-тен. Такі сісічки крутяться. Мене звати VLADYOK. VLADYOK. Привіт, мене звати Блять. Мене звати VLADYOK, ви на каналі. Вітаю нам. Розпаковка. Коротше, ніштяки для автомобіля. Є ось така штука у мене. Це подарок якось Car and Home massage pillow чи pillow. Не знаю, як воно виглядає. Що у нас тут є? У нас тут є сама ця подушечка. Типа інструкція, все на англійську. Наша нам інструкція? Хто дивиться ці інструкції? Що у нас тут ще є? Є щіточка якась, похоже. Пакетик, хай буде. Шнур в машину для прикурювача. Хай полеже поки тут. Це поки тут. І ось сама подушечка. Ось така. Сама подушечка. В машину або, в принципі, можна і вдома використовувати, так як тут є бочок і переходничок. Ось витягується. Ось вставляється прикурювач під шию, під голову. Так, чи може так, чи так. Ну, так зручніше, да. І, типа, їдеш, кайфуєш. Так, що у нас тут є? Ця штука отак виглядає. Такого кольору її можна розібрати. От все виглядає отак всередині. Пластмасові штучки, пінопласт, моторчик і сама кнопка. Збираємо все назад і йдемо в автомобіль, пробуємо, як воно буде працювати. Так. Так, поки цю відкручу. Так, ми в автомобілі. Так, достаємо цю штуку. Ось прикурювач, що я казав. Ставимо. І дивимося, як воно виглядає. Нажимаю кнопочку і воно масажує. Ще раз нажати, має працювати з підсвіткою. Да, підсвітка є, зараз надто світло, щоб її було видно, але вона є. І це, в принципі, має бути підігрів. Зараз я попробую поставити ось так телефон, щоб він не... Да. Я надіюсь, мене там буде видно. Так, виключаємо цю штуку. Що саме інтересне, чи хватить шнура. Як я казав, тако. Ну, якось так. <clears throat> Чіпляємо сюди.
Якась херня виходить, якщо. Так, на сам підголовник. Ось так воно виглядає. Нажимаємо кнопочку, і воно масажує. Якось, не знаю. Напевно, треба нижче опустити. Ну, в принципі, да. В цьому щось є. Так от, думаю, на дальнячки їхати буде толково. О, прикольно. Треба поїздити пару днів, так потестити, як воно буде працювати. Ну, і я думаю, видно, да? Підсвітка є. Коли вночі їдеш собі. Має кайфово виглядати в салоні. Я також думаю, що його можна, ну, під спину, да, він перестає крутити. Або не так сильно крутить. А ну що таке попробуємо? О, так хорошо теж. Та я головою не дергаю, вона сама. Ха. Також, я думаю, можна під поясницю поставити. Поясниця не так сильно впирається. Не думаю. Воно крутить, але дуже, дуже тяжко. По самому двигуну чути. Але, а що якщо підножку поставити? Ні, нога у мене теж занадто важка. Ось воно крутиться зі звичайною швидкістю. Я ставлю ногу. І ось так якось. Таке коротеньке відео. Подивились. Тин-тин-тин. Такі сісічки крутяться. Виключили, да. Гарно видно підсвіточку, правда ж? Хоп-хоп-хоп, два режими. Так воно виглядає. Все. В принципі, да, можна було трошки довший шнурочок, але який є. Тому, я думаю, це класна штука в подорож кудись на довгі дистанції, під шию, типу, буде класно. Буде класно. Це подарок, мені, в принципі, подобається. Класно. Така штука. Все, що про неї розказати? Пишіть коментарі, що ви думаєте. Як вам такі ніштяки в автомобіль? Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь. Багато хто дивиться і не підписується на мій канал. Бажано підписатися, прошу, будь ласка, підпишіться. Добити вже 500 чоловік, щоб в мене було на каналі. Все. Всім щастя, добра, миру. Пока. А, зацініть звук. Нормально, ні? Ну, замітили, да, ні. Ну, интересно просто.
Чи краще, чи не дуже. Чи просто на самий мікрофон знімати. Ось так, виходить, воно стоїть. І прикол в чому, що коли ним не користуєшся, шнур видірнув. Ну, це якщо він заважає тут, бо він, ну, дійсно не дуже такий довгий. Підключаємо його назад. Ой, одною рукою це не дуже зручно робити. Ну, коротше, підключаємо його назад, і він трошки так болтається. У кого є прикурювач ззаді в подлокотнику, то буде, думаю, супер. У мене подлокотника, в принципі, нема.